Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги! Комітет з питань промислової політики та підприємництва розглянув проект Закону України про технічний регламент та оцінку відповідності реєстраційний номер десять шістдесят п'ять, поданий народними депутатами Кужель та Продан. Метою прийняття законопроекту є адаптація національного законодавства про технічні регламенти та оцінку відповідності до законодавства Європейського Союзу. Шановні колеги, прийняття цього закону значно спростить доступ продукції українських товаровиробників на ринки Європейського Союзу. Він є дуже важливим. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради у своєму висновку вважає, що за результатами розгляду в першому читанні законопроект може бути прийнятий за основу. Комітет з питань запобігання протидії корупції вважає, що законопроект відповідає вимогам антикорупційного законодавства. Комітет з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки рекомендує за результатами розгляду в першому читанні законопроект прийняти за основу. Народні депутати, члени комітету, обговоривши законопроект, наголосили на необхідності прийняття Закону України про технічний регламент та оцінку відповідності, оскільки існує суттєва необхідність усунення дублювання внутрішнього законодавства і забезпечення єдиного режиму регулювання з Європейським Союзом, як це в тому числі передбачено коаліційною угодою. Враховуючи вищезазначене, члени комітету прийняли рішення рекомендувати Верховній Раді України проект Закону про технічний регламент та оцінку відповідності номер десять шістдесят п'ять за результатами розгляду в першому читанні прийняти за основу. Прошу підтримати. Але також я думаю, що ми могли би поставити додатково пропозицію, озвучену автором, про голосування в цілому, оскільки законопроект дійсно є комплексним і його швидший вступ в дію дозволив би його більш ефективну імплементацію. Дякую.